Папір, олівець, ручка, маркер – це не просто канцелярський набір. За допомогою цих інструментів Дмитро Білокінь створює свої витвори мистецтва. Йому лише двадцять сім, та вже у цьому віці роботи майстра високо оцінюють досвідчені художники.
Він такий вік молодий мистецький, а вже володіє майстерністю і розкуто, вільно передає свої емоції. Це видно в маленьких начерках, розуміючи лінію, розуміючи пятно.
Дмитро Білокінь – автор розпису меморіальної стели загиблому афганцю Сергію Коротуну, співавтор монументального розпису «Меморіал загиблим за Україну». Зараз на виставці представив понад п'ятдесят полотен, намальованих упродовж останніх шести років. Але улюбленими залишаються «Дума про доленьку українську», найбільша його робота, та «Обереги».
Я до сих пір не зміг розшифрувати, що я там заклав. Це воно просто йшло таким досить експресивно, досить швидко її зробив. От. Але щось туди заклав таке, що зараз я не, вона мене радує. Я хожу і постійно дивлюсь на неї.
Помилуватися роботами художника прийшли його учні, вчителі та друзі.
Ну, мені подобається те, що Дмитро робить. Вони такі щирі роботи, і професійні. І я вважаю, такий в нього є якийсь свій талант. І роботи такі, вони, може, трохи навіть наївні, але це добре для такого художника.
Мистецький шлях Дмитра почався ще в три роки, і з того часу він не перестає дивувати оточуючих. Займається живописом, графікою, керамікою, художньою фотографією, операторським мистецтвом, музикою. Попри визнання, скромно ділиться планами на майбутнє.
Жити, працювати. Там видно буде. Воно цікаво, коли так не знаєш, що, що тебе чекає. То, в принципі, не, не, не сумуєш, коли щось не виходить. Просто як сюрприз.
Для всіх бажаючих поринути у світ молодого і амбітного художника виставка в галереї мистецтв триватиме упродовж місяця.